Сьогодні пропоную звернути увагу на сім дивовижних ексклюзивних акційних товарів, які я представлю після топ десять хіт найкрутіші пропозиції каталогу чотирнадцять. Звичайно, дякую, що ви вибираєте мене і залишаєтесь зі мною. Починаю зі засобу спрею для волосся. Його вподобали більш ніж десять дівчат, і дехто брав по дві-три штуки. Пропоную спробувати інші засоби нової лінійки Duologi. Запрошую на тестування синьої туші п'ять в одному. Вона зі знижкою п'ятдесят один відсоток. Перед вами крутіші новинки, а також засоби по догляду за обличчям. Тож обирати вам. Дякую за увагу і звертайтеся. А тепер запрошую на перегляд акційних товарів сім банерів. Нагадую, акція ексклюзивна онлайн сім банерів закінчується сьогодні, шостого жовтня до двадцять другої нуль нуль.